Мій криптоофіс – це реальний бізнес чи просто даремно витрачені гроші? В минулих відео, як ви бачили, я відкрив криптоофіс за 200 тисяч гривень, і ми з Колею займалися абузом і потерпіли велике фіаско. Але поспілкувавшись з багатьма криптанами, вони сказали, що зараз є хороші роздачки і можна зараз заробити.
Вклавши гроші, можна їх подвоїти.
Мене зацікавило, і я в сьогоднішньому відео заінвестую 2,5 тисячі доларів. І буквально за 3 тижні будемо розуміти, скільки грошей ми отримали.
Тому підписуйся на канал, став лайк, друзі, мене дивиться 70% без підписки. Підпишися, підтримай українське, став чайок, а ми, друзі, погнали.
Як ви бачите, в минулому відео наш криптоофіс зараз перебудувався на трейдерство, але ми не відкинули ідею також абузу. Місяць після того, як ми закрили криптоофіс, як назло одна роздачка роздала 600 баксів на аккаунт.
І залутати можна було дуже багато.
Марк, який веде мою гривню, залутав біля 2000 доларів. І дуже багато людей також заробили. Ми якраз мали зізвон по крипті з моєю командою, і в моїй команді пацани говорили, що вони в житті раз четвертий чи п'ятий заробили непогані гроші на промці BingX. З вкладень 30 баксів заробили 120 доларів.
І я подумав, що це щось нереально. І вони, друзі, вдумайтесь, зробили 10 аккаунтів і 10 з них виплатили.
Я подумав, так, в мене є криптоофіс, Коля, і чо би не ризикнути, вклавши в цю акцію гроші і зробити класний контент для вас.
Але була проблема.
Тому що ця акція тривала недовго. Суть цієї акції було зробити торговий оборот, і акція накладалась на другу, і третю, і четверту акцію. Виходило таке, що було підряд 4 акції. Все, що треба було зробити, це крутити оборот на споті і на ф'ючерсах. На один аккаунт тобі мали виплатити 150 доларів, а чистими з комісією складало 120. Комісія, до речі, плюс-мінус 30 баксів. І додатково всі гроші мали залишатися на балансі до виплат.
Насправді мені було дуже стрьомно вкладати гроші, бо я згадаю свій попередній досвід.
Один аккаунт треба було робити доволі довго, тому що на один аккаунт десь виходило плюс-мінус 40 хвилин з оборотом 60 доларів. Коля теж був не проти, але грубо кажучи, якщо би я би дав тільки Колі, він максимум би зробив, аккаунтів 10. Я подумав, що круто було би дати також Марку, який веде мою гривню, що він також попрацював.
І ще Алекс, який теж в моїй команді, щоб він теж крутив.
На все це я мав виділити 2,5 тисячі доларів, що рівняється 100 тисяч гривень.
Люблю я ці круглі числа, 100 тисяч. І мені самому було цікаво, скільки я зароблю. Або ж я, друзі, лох і я втрачу. А зараз, до речі, друзі, з'явилася дуже прикольна можливість заробити гроші на абузі. Ми повертаємося знов до роздачок. Роздачка BingX роздає 90 баксів на аккаунт. Грубо кажучи, там за оборот треба робити. І я хочу вкласти додаткових 2,5 тисячі доларів, щоб заробити чистими 3 тисячі баксів. Дивіться, друзі, ви в реальному зараз будете бачити, як Коля це буде робити. Дивіться, Коля, що ти взагалі робиш? От покажи.
Зазвичай купляю проксі на Dolphin Роблю декілька аккаунтів, десь аккаунтів ми будемо робити 50, я купив 50 на 50 профілів Dolphin. Реєструю пошту, заходжу просто в Google, Gmail, реєстрація, створити аккаунт, Gmail.
Ну, коротше, друзі, Коля, можна сказати, робить абуз BingX, і ми хочемо за 2,5 тисячі доларів вкладених заробити, коротше, чистими. Там, виходить, 2700, ну давайте закруглимо до 3000 доларів, що все нам виплатять. Друзі, наша ціль — це 50 аккаунтів загнати і заробити 3000 доларів. Що вийде, ви побачите в цьому відео. Тому що вже винагороди прийдуть за 10 днів. Коля, давай так, що купиш, бо ми ж, типу, ділимо прибуток по половині, 50 на 50, 1500 доларів. Що ти купиш за 1500 баксів?
Коротше, в мене є ціль, сама величезна ціль. От ми по трейдингу йдемо, в мене там є ціль такими маленькими кроками, виконую свою ціль, тільки короткострокові. А якщо дивитись в майбутнє, я влітку, ну кожен мужчина от в своєму житті що хоче? Мати прес і мати бешку.
Угу. Угу.
О, і щоб я потім з пресом на бешці поїхав десь там на озеро.
Боже, яке
О.
Знаєте, коли я хочу щось робити, або мене якось змотивовують люди, я одразу біжу, кидаю все, і навіть зважуючи всі проти і за, я просто ризикую.
Такого робити не можна, це дуже погана, як на мене, риса характеру. Хоча в деяких моментах ця риса хороша, що ти ризикуєш.
Все, я позвонив Колі, Коля вроді був не проти, домовилися на умовах 50% з чистого заробітку Коля отримає, ну і хлопцям також, Маріку і Аліксу я пообіцяв 50% з чистого прибутку. Тобто, грубо кажучи, якщо я вкладу 100 тисяч гривень, то я зароблю чистими тільки 50.
Я зроблю ще так само. Але це поки що були мої невиконані цілі, не знати, що взагалі буде.
Ми з Колею зустрілися, я виділив йому 1000 доларів, також Марку скинув 1000, який доволі знає вже цю тему, і він прошарений, і Аліксу я скинув трохи менше 500 доларів. І ми всі почали працювати. Насправді це дуже важкий процес, тому що в перший день Коля не зробив жодного аккаунту. Він тільки ці аккаунти підготував, ще пошта йому полетіло і були проблеми. Треба було скачати антидет браузер Dolphin. Ми скачали, я заплатив 100 баксів за 50 профілів. І треба було також вибирати проксі. Проксі я вибирав недовго, тому що з попередніх наших абузів
Мені завжди подобалося використовувати Proxy Line.
це індивідуальні проксі зі швидкістю до 100 Мбіт в секунду, найнижчі ціни на ринку, стабільна робота, ну і великий вибір країн, також гарантія повернення. І коли ми працювали з Колею з абузом, Коля теж казав, що Proxy Line легко замінювати, якщо є якісь проблеми, і з ними працювати дуже легко.
Proxy Line дійсно дуже круті проксі мають, тому якщо вам буде потрібно коли-небудь використовувати проксі, залишу посилання на Proxy Line в описі під цим відео.
Ось ми купили для початку 10 проксі, заплатили 10 баксів. Далі треба було просто-навсього робити аккаунти, закидати туди по 60-100 баксів і холдити. Звичайно, можна було би закинути 100 баксів, але розумієте, в мене бюджет був маленький.
Коля закидав 60 доларів на аккаунт.
Марк встиг заштампувати в день 6 аккаунтів, тоді ще було всі акції BingX, і він переконав, що на аккаунт треба закинути 100 доларів. А Коля зміг лише за пару днів почати свою роботу. І, грубо кажучи, йому вийшло трохи гірше, плюс він не встиг на одну акцію. Пройшло пару днів, і Коля, можна так сказати, зробив 13 аккаунтів, закинувши туди 60 доларів. Ми витратили 900 Баксів. І Коля мені скинув решту 100 доларів. Тобто 900 баксів пішло на цю промку з участю Колі. Тим часом Марк зробив по фулу.
Мені нічого не вернув.
Просто Марк закидував не 60 доларів, а 100. І я йому ще закинув 12 доларів на проксі, і він зробив 10 аккаунтів. Ну а Алекс, в принципі, як Коля, теж закинув по 60 доларів і закрив 7 аккаунтів. Якщо чесно, ми купили з Колею антидед браузер на 50 профілів, думали, що ми потягнемо.
Але не розрахували і даремно витратили 100 баксів.
В принципі, картина поки що не вимальовувалась. Було страшно, тому що коли дивитися на промки Bybit, коли ми абузили з Колею, то роблячи там 17 аккаунтів, 15 з них нас брили. Статистика була дуже печальна і виплачували менше 10% аккаунтів.
Були дуже сумні результати.
І Коля насправді не вірив, я бачив по його очах. Але я розумів, якщо 5 разів підряд криптани сказали, що їм BingX виплачував 100%, то чому саме на нашому етапі, коли я тільки почав робити, мають не виплатити? І ми мали чекати буквально 2 тижні.
За 2 тижні ми дізнаємося, скільки нам виплатили, а скільки, можливо, <laughs> я загубив грошей. Тому, друзі, ставте лайк, підписуйтеся на цей YouTube канал. Ваша підтримка і ваші коментарі дуже мотивують мене, тому за найкращий коментар сковорода. Ну і звичайно, друзі, підписуйтеся на мій телеграм-канал Офіс Маккоуді. Буде вся інформація, як заробити на таких подібних акціях. Я би попросив Колю, щоб він записав вам уроки безплатні, які він закине на цей телеграм-канал Офіс Маккоуді. Для людей, які не шарять в абузі, для людей, які хочуть навчитися заробляти в абузі. Я думаю, Коля вам може пояснити, можливо, там 5-6 коротеньких роликів або бахнути один великий ролик в телеграм-каналі. Якщо ви за таку ідею, підписуйтеся на телеграм-канал Офіс Маккоуді. Ссылка буде в описі під цим відео. Чим більше людей підпишеться, тим більше ми будемо знати, що вам цікава дана тема.
Тому чекаємо 2-3 тижні для того, щоб дізнатися результати. Мої загальні витрати на цю акцію це 2411 доларів, що складає 100 тисяч гривень.
Слава Богу, що я записав для вас цей контент. Ну що, друзі, за 2-3 тижні ми дізнаємося, чи я заробив гроші, чи я втратив гроші. З вами був ваш, друзі, Маккоуді. Не переключайтесь.
Маккоуді, да да да, Маккоуді, па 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 па, Маккоуді, Маккоуді, Маккоуді. Oh yeah.